Всім привіт!
Привіт.
Сашунька прийшла зі школи, я їй біжком організувала трошки перекусить, бо вона ж йде на день народження. Гаряча? Курочка. Це курочка і трошки кетчупа вже їй дала. І Сашуня каже, <laughs> ми думали, що на 3 часа, а все ж таки глянула в запрошенні на 3:30. Є час перепочити трошки Сашулі, бо вона втомилася. Да, Масюшик? І будемо збиратися.
Угу.
Кіксяш, ти що?
А я нічого.
Сьогодні дуже гарячий день якийсь. Я не знаю, я навіть трошки переживаю, що тобі буде в тій піжамі дуже жарко.
Там же ж холодно в тих будиночках, вона сказати.
Ну, не знаю, Мась, ви ж будете бігати. Ну, коротше, побачимо. Да, давай.
Чекай, я зараз прочитаю все вголос. Частина слова без закінчення. Частина слова після кореня перед закінченням. Перед закінченням. Частина слова перез корнем.
Перез?
Перез корнем. Слово.
Я така думаю, перез, що за слово? А тут помилка. Думаю, Сашуня 3 рази вже прочитала перез, а не...
Мама?
Кікся, що таке?
Мама, тут написано в другому завданні перше слово робери.
Кексюшка. А ну, Мась, чекай секунду.
Робери.
Хочу зазняти, як він буде зараз. Дивіться. Раз, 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 і все, кексика нема. Тільки лапки. Кікся. Вже зашився.
Все.
Коротше, на картці <laughs> купа помилок, опечаток. Так, давай, Мась. Ми вирішили біжком зробити уроки, щоб Сашуня вже ввечері прийшла і не парилась цим. Все, давай. Перше.
Закінчення це зараз.
Частина слова без закінчення. Як позначається? Ось тут читай. На картці.
Корень, префікс, закінчення, суфікс, основна.
Ось не основна, Мась, уважно.
Основа.
Основа. То як частина слова без закінчення? Добре, якщо не пам'ятаєш, ми це лишаємо. Давай будемо розбирати слова за будовою.
Робери за
Не робери, читай, як воно має бути. Хоч там і помилка, але там має бути...
Розбери за будовою слова.
Угу. З ик, ок, іщ, ящ. Як можна видозмінювати слово вовк? З першим. Ик.
Зараз чекай. Вовчик.
Вовчик записує, молодець.
Вовчик. Ой.
Мась, трошки вище голівку.
Такі руки, я тільки що зробила так.
Щось там. Сидить в одіялі, щось там бурулькає. Так, далі. Молодець, вовчок.
Ох, тут є.
Ага, кому став далі?
Кому? Вовчище.
Вовчище, молодець.
Бо нам в школі це казала.
А, да?
Во. В. Чи.
Ще.
Чи. Ще.
Ще.
Чи е.
Ще. Щ буквочка.
Щ і е.
Да.
Вовчище.
Да. Далі. Яч.
П'ять.
Вовчачий. Розшифрували з Сашунькою.
Во. Во. Вовчачи.
Ча.
Ча. Чи.
Й.
Вовча.
Вовчачий.
Вовчачи. Ма, де тут я і чи?
Іч нам треба. Ой, яч, вовча. А, да, ну тут трохи по-другому, бо я там, я не знаю, як підставити, щоб було так.
Тепер кіт.
Кіт.
Котик.
Котик записує. Так, Сашунька сьогодні зробила собі ось таку причосочку. Курдульку із метеликом. Таку. Вона в такій своїй піжамці зеленій, і ми ще сюди до подаруночку, гляньте, підв'язали ось таку їй під костюм ленточку салатову. Так прикольно вийшло, якось мені подобається. Ми ще докупили цукерочки, сюди поклали. Мілку шоколадку і мілку печиво зайшли після цього купили. От такий подаруночок, от така моя сосунька буде. Буде балдіть зараз там. Міша вже по нас їде зараз, я тільки ще вдінуся, бо я ще не одягнена.
Мам, як тут немає, де?
А він вже десь зарився, мабуть, туди далі.
Десь тут. Мама.
Десь ось шевелиться. Зараз випаде. Кекс, ти туди не залазь.
Он до, мам.
<laughs> Ой, вибач, мась. Кексян, де ти?
Кіксяша. Я знаю тебе, що ти там зараз наробив. Ну, поки півдня сидить, гарненько, нічого не наробив ще.
Ой, сидить.
Ні, аж туди його треба витягнути туди. Так, все, Сашулька вже вдягається. Так прикольно. <laughs> От можна було б в такому в школу ходити, правда, Мась?
Да.
Ще поки не вдівай.
А деякі діти ходили в піжамах таких.
Ну, це в них якась піжамна вечірка, мабуть, була на Мась. Тримай.
Кожен день ходили так.
Сашунька ще з собою берем тапці.
Я тебе в під'їзд пішла.
Да, Мась, давай, я взуваюся. Я теж буду взуватися.
Та блін.
Так, все, я теж взяла тапці, іду. Вділа теплішу курточку. Так прикольно виглядає, мені подобається. Вона в мене йде під поясок, але я поясок забрала і мені так більше подобається. Прикольно. Все, побігли.
Чує?
Так, їдемо. Да, не чує. Пішли. О, побачив. Сідай.
Привіт.
Привет, Кіта.
Ой, я
Ну, треба додому забрати.
Ой-ой-ой. Добрий день. Подумала, що знизу, я ж тобі зразу сказала.
Так я знаю, що він типа так.
Яким голубом?
Ні, ні, оцей самий великий.
А, понял.
Мені здається, я вже ось бачу поворот, да? Оце.
Угу.
Коротше, це за містом, за Стрижівкою. Тут недалечко ось поворот.
Мені показалось, на гілці вовк сидить.
Висить.
Сидить.
Мені показав. О, там вовк.
Ага, хрест.
Вовк.
Так, їдемо.
А там вовк на вулиці.
Зараз нам прямо, да, я бачила, Мась. Нам зараз прямо і наліво буде. Так, вже під'їжджаємо. Давненько ми тут не були. Ми тут з нашими кумами, з Анею і з Ігорем, частенько любили зняти будиночки, особливо там блакитний є, і скляний теж прикольний. І ми тут відпочивали. Але потім щось нам переподобалось, бо трошки вони запускають, звісно, будиночки.
Що, Кіта? Ну, сьогодні дуже близько була до скла.
Що, вдарилась?
Головою.
Коротше, їдемо. Ось цей самий перший великий будинок. Тут буде Сашуля.
Угу.
Бабусин далі.
Ну там.
Ну, перший там баня, там не це.
Так, багато машин. Ми відвезли Сашуньку, я прийшла додому, Міша поїхав ще на роботу і подивіться, заходжу, знов парніше нема. Іде. О, надибала. Ти тут був маленький. От любить кутаться цей хлопчик. От любить кутаться малесенький. Любить хлопчик. Зараз дивіться прикол. Я собі порізала грушу, він уже почув, що я щось різала.
Зараз я сяду. О, лізе, лізе. Кіксяш? Що, кіксяшенька? Що ти хотів? Ми вже приїхали по Сашульку забирати в 6:30. Ось цей будиночок, ми тут зараз зупиняємося. Паркуємось. Так, приїхали. А ми не брали окуляри, бо щоб не розбити, не згубити.
А, ну. Добре, добре.
На, Мась, поклади.
Не подобало?
Так, Сашуньки було дуже сильно жарко.
Ні? Притомлена.
Запекли ми на вечір таку ножку. Вона тут наче така підпечена, але це лише корочка така. Взагалі вона дуже така м'якенька, апетитна. І тут уже стоїть людина з ножом і з вилкою. Такі Міша руки ножниці. Ой, ці вилки ножниці.
Нема часу на блогерство надо.
Тарілочку головне. Ой, Боже, пахне дуже смачно. Це індичанська. Як, Міш?
Індиця.
Індича нога. Да, дуже смачна має бути.